Сьогодні півдня суд вирішував долю людини, якій закидають інше лихо – загибель сімнадцятьох стареньких у нелегальному будинку для літніх людей. За цією справою стежить Борис Сачалко, він наживо зі студією. Вітаю, Борисе, то таки суд обрав запобіжний захід власникові будинку?
Добрий вечір, Таню. Насправді суд досі не обрав. Вже сьому годину для керівника згорілого будинку для літніх людей не можуть обрати міру запобіжного заходу. Протягом засідання сьогоднішнього він кілька разів він міняв свій статус із затриманого на простого підозрюваного. І от найближчими хвилинами, до речі, може знову стати затриманим. Втім, про все розповім по черзі. Спочатку я розповім про самого керівника згорілого будинку. Його звати Олег Дмитренко, йому майже сорок. Він володіє кількома схожими будинками на Київщині. Сьогодні він активно спілкувався із пресою, розповів, він щиро співчуває сім'ям загиблих, але своєї вини не визнає.
Поки що не встановлена причина. Я являюсь власником. В нашій країні, ну, якось так виходить, що перш за все відповідає власник. Я дуже співчуваю, але ми повинні встановити знову ж таки причину підпалу, чи підпалу, чи знову ж з чого виникла ця пожежа. Взяти на себе вину я не можу.
На початку засідання Дмитренко був у статусі затриманого, його привели під конвоєм. Засідання він слухав у такому боксі для затриманих, але адвокатам вдалося довести, що статус цей незаконний. Справа в тому, що слідчі протягом двадцяти чотирьох годин після затримання мали висунути йому підозру і з цим запізнилися на тридцять хвилин. Відтак підозра, по суті, нечинна. Через цю юридичну формальність суд задовільнив скаргу і відпустив керівника будинку з-під варти, зробивши його не затриманим, а просто підозрюваним. Утім, засідання не зупинило. Аби все ж визначити запобіжний захід, прокурори ще раз висунули підозру уже на суді порушень правил пожежної безпеки.
Я був тривалий час в Броварському відділку.
Я прошу, шановний суд, застосувати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави строком на шістдесят днів, тобто до тридцятого липня дві тисячі шістнадцятого року.
А сам керівник згорілого будинку розповів, що будинок здавав як житловий, медичних послуг там не надавав, лікарі приїздили раз на місяць і були вони з приватних клінік. Отож це не був медичний заклад. Старенькі просто орендували в звичайному житловому будинку приміщення, а тому правил пожежної безпеки він не порушував.
Будь-які перевірки пожежної безпеки у вашому будинку, в якому ви здійснювали, надавали оренду, перевірялися?
Перевірки були пояснення чи свідчення е, інспектора з е, пожежника. Він сказав те ж саме, що якщо це є житловий будинок, і будинок введений як житловий, то перевір, перевірки не передбачаються.
Прокурори просили затримано тримання під вартою, зокрема для того, щоб Дмитренко не міг знищувати якісь докази. Навели приклад знищений інтернет-сайт, інтернет-сторінку згорілого будинку для літніх людей. Натомість адвокати стверджували, що Дмитренко, власне, сам прийшов до слідчих і навіть більше, він мав наступного дня після пожежі, він мав летіти на від... у відпустку до Сполучених Штатів Америки, але не полетів. Також адвокати натякали, що винні пожежники, які досить пізно приїхали на виклик, але детально до цього питання, по суті, сьогодні так і не дійшли. Загалом суд триває вже, як я сказав, сьому годину. Наразі суддя вже перебуває у нарадчій кімна... у нарадчій кімнаті, а тому вже найближчими хвилинами можемо очікувати якогось рішення по мірі запобіжного заходу. На тому у мене поки все. Студія.
Дякую, Борис Сачалко з-під суду.